І так, привіт, YouTube. Сьогодні хочу показати е, новий ніж Gerber Spine. Е, я його брав в наборі. Покажу перше, як я його ношу, тому що зняти його зараз буде дуже проблематично. От таким от чином. От таким от чином от знаходиться ніж. Чому саме так? І чому, напевно, він не замінить мору? Бо мені там писали, типу, закріпи на морки е, тут во камеру і оціниш. Не оцінив. Пробував, не оцінив. Морка тримається в ножнах, на, носиться таким чином на розгрузці, тримається досить добре, на відміну від спайна, який випадає. От таке кріплення, сталька на ньому сім хром молібден ванадій, зручна форма, великий отвір під тімляк, full tang, так як всі люблять зараз. Тут таке от кріплення на, ну, для того, щоб кріпитися в цих ножнах. Мав такий же Gerber Fixed Blade, довгий час з ним ходив, але там всередині, вірніше на п'яті клинка, там стропорез, він мені не сподобався. Цей ніж дуже зручний, єдине, що лез, е, треба допрацьовувати ножни, лезо в нього шикарне, е, спуски від обуха з підводами. Ще маю до нього маю таку ловилку. Е, в принципі, через ловилку я цей ніж і брав. І тут маємо таку от штуку. Вона кріпиться на ловилці. Маємо стропорез такий. Маємо консервний ключ, відкривашку для бутилок, маємо такий якийсь універсальний ключ і маємо фомку з додатковою відкривашкою для бутилок. Такий в мене набір. Ніж пробував, ніж ріже. Для бушкрафта він підійде, певно, нормально. Ловилка працює, теж пробував. До речі, мені такої і не вистачало. Моя складна ловилка трошки прийшла в негодність. Цей ніж можу рекомендувати, але ну, для мене, для мене поки що реально компаньйон замінити цей ніж не може. І взагалі я не знаю, який ніж треба для того, щоб замінити от звичайну морку компаньйон для е, ведення бойових дій. Цей ніж, він випадає, це от проблема, але досить глибоко сидить на кліпсі, тобто як городський фікс, як е, фікс для е, якихось походів, він буде ідеальним.
Прикольне таке сатинування леза. Досить, досить цікавий варіант, досить цікава форма ножа, досить зручно вона сидить в руках, не наминає. Так як всі люблять фултанг, який не розіб'ється. Ну, для порівняння, в морці всадний монтаж, вона зі мною з в чотирнадцятому я таку морку подарував побратиму. В п'ятнадцятому, верніше в кінці чотирнадцятого, на початку п'ятнадцятого я взяв ще одну таку морку, і от вона зі мною. Ну, їй немає нічого, вона вже другий чи третій раз фарбується, і абсолютно їй нічого немає, вона продовжує виконувати поставлені задачі. Цей ніж е, треба щось доробляти з кріпленням. От сюди, напевно, можна е, дати якусь от камеру. Не знаю, наша камера на морці. Ну, морка, вона надійно фіксується, не випадає навіть в такому положенні. Нащо тут фіксувати? Оцей ніж треба фіксувати для того, щоб носити руків'ям вниз, бо він не фіксується. З моркою таких проблем немає. Такі, друзі, в мене новинки, такі в мене справи. Роботи дуже багато. Працюємо. Бережіть себе. З вами був Леший. Слава нації і смерть Російській Федерації.